Міжнародний форум «Взаємозв'язок хімії та екології, залучення інновацій та сталого розвитку для майбутнього покоління» тривав в Ужгороді, у найбільшому виші Закарпаття. Науковці Ужгородського національного університету виграють гранти, аби мати ще більше можливостей для професійного вдосконалення. Як, до прикладу, співробітники кафедри органічної хімії з партнерами долучилися до програми Вишеградського фонду.
Партнерами цього гранту є три країни, які входять у Вишеградську четвірку. Це є університет Яна Длугоша Ченстохова із Польщі, Карловарський університет із Праги, Чехія, а також Пряшівський університет із Словаччини. Ця конференція має такі наступні напрямки, як основні напрямки хімії – це аналітична хімія, неорганічна хімія, органічна хімія, фізична хімія, екологія, зелена хімія, а також методика викладання хімії, яка також є достатньо важлива в теперішній час.
Які б не були часи, а ми ніколи не жаліємося на проблеми, а завжди шукаємо можливості. І працівники університету, зокрема і працівники, викладачі Навчально-наукового інституту хімії і екології, відрізняються тим, що постійно шукають можливості фінансування додаткового позабюджетного, зокрема і закордонного. І Інститут хімії і екології якраз в числі найкращих із тих, які щороку виграють гранти всеукраїнські, міжнародні, особисті для викладачів і так само для наукової роботи кафедри. Сьогоднішня конференція є прикладом саме такої діяльності наукової, міжнародної.
У конференції взяли участь науковці із 6 країн, а також із різних куточків України.
За результатами роботи конференції також подані статті у наукові журнали, які індексуються, які є в наукометричних базах Scopus. Їх таких статей є 12, а також буде видано 5 розділів монографії. Тобто це є достатньо потужна конференція, яка об'єднує науковців дуже багатьох країн і різної географії.
На конференцію приїхав і професор університету імені Яна Длугоша в Ченстохові Міхал П'ясецький, який теж є одним зі співорганізаторів заходу в Ужгороді.
Na konferencji przedstawię wykład dotyczący ciekawych
Для того, щоб показати свою солідарність з Україною і з колегами з Ужгорода, пан професор приїхав в Ужгород особисто, а не проголосив доповідь онлайн, для того, щоб показати, бути солідарним і співпрацювати далі з колегами з України. Приємно, що, незважаючи на складні часи, продовжується наукова робота і співпраця між університетами. Пан професор є науковим керівником аспірантів українських, які працюють як в Україні, так і в Польщі. І сподіваюся, що ця співпраця наукова буде продовжуватися і далі.
I myślę, że dalej ta współpraca będzie tak owocna dla obu naszych uczelni.
Конференція зібрала сотню учасників, тривала в змішаному форматі онлайн та офлайн.